Новомосковська міжрайонна виконавча дирекція Дніпропетровського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності приділяє особливу увагу оздоровленню учасників АТО, звільнених, демобілізованих у запас, які повернулися до своєї щоденної роботи на підприємствах, в установах та організаціях. Згідно з законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від 23 вересня 1999 року номер 1105 у редакції Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування та легалізації фонду оплати праці зі змінами та доповненнями передбачено, що для забезпечення відновлення здоров'я застрахована особа має право на лікування у реабілітаційних відділеннях санаторно-курортних закладів України після перенесених захворювань і травм за рахунок коштів фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Наявність у санаторно-курортних закладах висококваліфікованого медичного персоналу, сучасних методів діагностики і лікування дозволяє значно розширити коло медичних показань для лікування учасників АТО в сучасних умовах. Усе це разом з унікальними мінеральними водами та чудовими природними лікувальними факторами дає змогу забезпечити їх якісним та безкоштовним відновлювальним лікуванням у реабілітаційних відділеннях цих закладів за рахунок коштів фонду. Скористайтесь правом на послуги з відновлювального лікування за кошти фонду. Для отримання путівки слід звертатися до лікарів за місцем проживання чи лікування. За довідками можна звертатись до Новомосковської міжрайонної виконавчої дирекції Дніпропетровського обласного відділення Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності за телефонами 7 12 39, 7 12 59. За інформацією інтернет-видання «Присамарська нива». Рятувальники Новомосковська попереджають про небезпеку виявлення застарілих снарядів. У весняно-літній період зростає небезпека виявлення застарілих боєприпасів. Досить часто їх знаходять під час земляних робіт на присадибних ділянках і полях, прогулянках у лісах і парках відпочинку. Головне управління ДСНС України в Дніпропетровській області звертається до мешканців Новомосковщини з проханням. При виявленні вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не потрібно торкатися до них. І одразу ж потрібно дзвонити за номером 101 або 102. Пам'ятайте, при виявленні підозрілого предмета категорично забороняється пересувати його, заливати рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, намагатися самостійно знешкодити знахідку, а також здійснювати на підозрілий предмет звуковий, світловий, тепловий або механічний вплив. Адже практично всі вибухові речовини чутливі до механічних звукових впливів і нагрівання.
Як атовці в Дніпро-ОДА грали в інтелектуальну мафію. Логіка, пам'ять, кмітливість та артистизм – усе це демонстрували атовці під час гри «Мафія». Інтелектуальний майданчик розгорнувся в Дніпро-ОДА. 20 учасників розбилися на дві команди. Вираховували мирних жителів та мафіозі. Учасниками захоплюючого процесу були як досвідчені гравці, так і новачки. Мафія – це командна психологічно-рольова гра з детективним сюжетом. Пограти в неї зібралися бійці АТО та їхні родини. Гральний майданчик у Дніпро-ОДА.
Если такое времяпровождение им интересно, вот, то мы как бы поддерживаем и посмотрим, как сегодня сложится игра. Вот. Если это будет востребованным, мы будем ребят поддерживать в этом и будем организовывать подобного рода мероприятия, потому что интеллектуальный отдых – это тоже очень важно.
Головні персонажі гри – це мирні жителі та мафія. Мешканці намагаються вирахувати мафіозі. Злочинці ведуть війну проти мирного населення. Такий сюжет гри. За двома столами по 10 гравців. У грі дві фази – день і ніч. Вночі гравці засинають і надягають на очі маски.
Подсказали мафию, что вот есть такая, половина не знает, как в нее играть, <laughs> половина не знает, что это такое. Но людям интересно, будем пробовать себя здесь. Собрались участники АТО, члены их семей, волонтеры.
З кожним ходом напруженість загострюється. Жоден мирний мешканець достеменно не знає, хто у грі належить до команди супротивника. Мафії доводиться залишатися в тіні, вміло викручуватися та маскуватися під чесних. Атовець Сергій Копчук приїхав на гру з Нікополя. Там він створив клуб гравців у мафію. Головні відвідувачі демобілізовані.
Это психологическая, интеллектуальная игра. Она развивает логику, интуицию. Правила простые. Есть мирные жители и есть мафия. Все как в жизни. И задача мирных жителей – вычислить мафию, а задача мафии, естественно, перебить мирных жителей и возглавить город. И вот эта игра, это как бы все играющие, это как бы город. Распределяются роли, раздаются карточки, распределяются роли, и люди не знают, кто есть кто.
В основі спілкування та обговорення між учасниками. Постійно обман, підступність укладання і порушення договорів. Мета гри – вижити своєю командою. Ця гра не пов'язана з грошима, не потребує фізичної підготовки. Вона просто дає інтелектуальне задоволення. Гра продовжується до повної перемоги однієї з команд. Виграє та, чиї суперники повністю або ув'язнені, або вбиті. Михайло Тонконогий – суддя змагань. У нього за плечима 10-річний досвід гри у мафію.
Чтобы набрать нужное количество баллов, нужно уметь вычислить мафию, ну, то есть за мирного жителя нужно вычислить мафиози и попытаться убрать их из-за стола.
А за мафию нужно, естественно же, вычислять комиссара, убить ночью комиссара и, ну, и, собственно говоря, выиграть игру. Баллы за победу начисляются, ну, то есть баллы начисляются только за победу той команде, которая победила.
Перемогла дружба. Серед найкращих гравців Євген Пахомов, Тетяна Кінах та Валерія Кулікова. Найкраще вжився у роль голови мафії Сергій Копчик. Смачний торт для всіх учасників. Краще один раз зіграти, ніж 100 раз почути. Квартиру у новому будинку Васильківки отримають 10 сімейних лікарів. Про це повідомляє Дніпро ОДА. У селищі Васильківка завершують реконструювати житло для молодих медиків. Проект втілює в життя команда Валентина Резніченка. Вже цьогоріч житло отримають 10 сімейних лікарів.
В 2016 году руководство района обратилось к губернатору области Валентину Резниченко с просьбой помочь в реконструкции и для того, чтобы там появилось 10 современных квартир, которые получили бы семейные врачи. За год мы реконструкцию заканчиваем, а сейчас квартиры уже готовы, идут работы по озеленению прилегающей территории.
Збудувати квартири для молодих фахівців – ініціатива керівників місцевої амбулаторії. Вони запропонували реконструювати приміщення колишньої молочної кухні. 10 років воно стояло занедбане і руйнувалося. Керівництво Васильківки розробило проект, проте грошей на його реалізацію забракло. Допомога Дніпро ОДА із обласного бюджету виділили майже 4 мільйони гривень.
Для нашого центру первинної медико-санітарної допомоги цей об'єкт дуже важливий в тому плані, що ми заохочуємо молодих лікарів, молодих спеціалістів, щоб вони їхали на село працювати. Ви ж розумієте, на селі без житла, ну, ніхто не буде в наше время займатися такою роботою. Ми думаємо, що цією будівлею заохотимо молоді кадри, які будуть їхати на село і працювати у нас у селі. Ми просто надіємося, в нас надія на це.
Роботи розпочалися влітку 2016 року. Зараз будівлю важко впізнати. Відремонтовано дах, утеплено стіни, встановлено нові металопластикові вікна. Майже завершені внутрішні роботи.
Помещение было в ужасном состоянии, кровля отсутствовала, нужно было сделать все полностью демонтажные работы, перенос проемов. Полностью все нужно было демонтировать и заново построить. Полностью сделана внутренняя перепланировка, сделана кровля, сделаны все фасадные работы. Сейчас занимаемся благоустройством. Все квартиры уже практически сделаны под чистовую отделку.
У будинку 10 квартир, 7 двокімнатних і 3 однокімнатних. Будівля знаходиться на території лікарні, тож проблем з тим, як дістатися на роботу, у медиків не буде.
Кошти були виділені на проєктну кошторисну документацію з районного бюджету за власні кошти. Ну а сам проєкт майже до 4 мільйонів виділено з обласного бюджету за підтримки Резніченка Валентина Михайловича.
Будинок здадуть в експлуатацію до кінця року.
Про ситуацію з зони бойових дій за мить розкаже речник АТО. Увага на екран.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу російсько-терористичні війська 76 разів обстріляли позиції українських захисників. На Донецькому напрямку найбільшу активність ворог виявляв під Авдіївкою, Луганським, Зайцевим та шахтою Бутівка. Протягом всієї доби ворог практично не припиняв там обстріли з мінометів калібру 120 та 82 мм, крупнокаліберних кулеметів та гранатометів. Захисників Авдіївки та шахта Бутівка ворог також обстрілював з танків, а по позиціям під Зайцевим наніс ввечері удар зі 152-мм артилерійських систем. На Луганському напрямку гаряче було під Золотим, Новозванівкою, захисників яких ворог обстрілював з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів, а під вечір застосував 120-мм міномети. На Маріупольському напрямку ворог також активно використовував зброю, заборонену Мінськими угодами. Позиції під Широкиним, Лебединським та Красногорівкою противник обстрілював зі 120-мм мінометів, кулеметів та гранатометів різних систем. Захисників Новотроїцького російсько-терористичні підрозділи обстріляли з важкої артилерії калібру 122 мм, а по оборонцям Мар'їнки бив танк. В окремих випадках, аби пригасити активність ворога, українські військові відкривали вогонь у відповідь. Поранено одного українського військовослужбовця.
Найбільше дзвінків 21 березня на пряму телефонну лінію «Поліція на зв'язку» надійшло від мешканців Кривого Рогу. Із жителями Дніпропетровщини цього дня спілкувався заступник начальника головного управління НП у Дніпропетровській області Сергій Манза. Переважна більшість телефонних звернень стосувалася ходу незадовільного проведення кримінальних проваджень. За словами заступника начальника, інформація за такими зверненнями буде ретельно перевірена. З'ясовані підстави закриття кримінальних проваджень, а у разі відсутності їх розслідування будуть активізовані. Деякі питання телефонні звернення були вирішені вже в ході прямої лінії. Зокрема, мешканка Кам'янського прохала сприяти в розв'язанні проблеми стосовно асоціальної поведінки безхатченка, який мешкає в покинутому будинку. Поведінка та спосіб життя цього громадянина негативно впливають на психіку оточуючих, а в першу чергу дітей. Проблема була ліквідована поліцейськими на місцевому рівні вже впродовж години.
Во дворе это брошенный дом, строение. Живет бомж, палит костры, своим внешним видом, скажем так, оказывает негативное психологическое воздействие на окружающих, в том числе и на детей. ГРПП выезжает, вживает заходи, устанавливает, что к чему и как. И надо помочь человеку, полицейское піклування или что угодно, но дабы своими действиями не нарушался общественный порядок в этом дворе. Анастасия Владимировна, это один из руководителей превентивной деятельности города Каменска.
А он с вами сейчас свяжется. Я думаю, наряд приедет там минут через 20-30.
11 телефонних дзвінків поступило на пряму телефонну лінію Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області 21 березня. Мешканці Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковського району та Дніпра спілкувалися з заступником начальника головного управління Сергієм Манзою. З 2016 року ГУНП започаткувало проект «Поліція на зв'язку». Щовівторка начальник, заступники керівника головного управління впродовж години відповідають на телефонні запитання мешканців нашої області. І на цьому у мене все. За мить в ефірі про синоптичну ситуацію на наступну добу від моєї колеги. Для вас працювала Наталія Бондар. Дякую за увагу. До зустрічі на телеканалі «Самарь».